Мікс легкої тюлі, вага 10 кг, ціна 5,5 євро за кілограм. Адже сорт у нас буде екстровий. І перше це у нас буде ось така гарнезна, легенька тюль. Ось такі смужки. Вона йде вроді одна. Ні, до неї також йде комплект. Далі у нас буде ось така класна осіння тюль, також легесенька. Гляньте, яка красота з листочками. Вона йде вузькою, але досить таки довгою. Ось так вона виглядає. На ось таких застібках. До неї також йде пара. Ось, така сама в листочки. Далі в нас буде в дитячу кімнату дві легкі тюлі з спайдерменом. Вони йдуть ось такі коротенькі, вузенькі, також дві штуки. Наступна у нас буде ніжна голуба. Дуже приємна тканина. Вона йде довгою і достатньо таки широкою, насправді. На широкому такому манжетику. Далі в нас ще буде одне повторення, а не одне. Ще буде три ось таких легких тюлі з листочками, тобто будете мати на 4 віконечка. Наступна ось така синенька. Ось так вона виглядає. Та була перша в смужку, а ця в смужку та ось такі квадратики. Також вузька, але дуже гарний стан цієї тюлі. Далі в нас буде ось така габаритна, велика, широка. Її, мені здається, можна класно було б розрізати навіть. Гляньте, яка вона красива і дуже довга. Така буде в підлогу. Також на ось таких застібочках. Наступна легка тюль у нас буде ось така, також велика, але досить така простенька.
Ого.
Без дизайну, без нічого лишнього.
Дуже велика.
Дуже велика, так. Її класно також розрізати на два. Ось такий вона йде орнамент. Йдемо далі. Далі в нас буде така на Хеллоуін. Хеллоуін. Гляньте, така класна. В крутому такому червоно-бордовому кольорі, але напівпрозора. Ось зразу з цими йде застібками. До неї також йде пара. Така ж сама. Далі в нас буде листочки. Легка тюль. Ось так вона виглядає. До неї також йде комплектик. Тому для замовлення ви можете написати будь-кому з наших менеджерів, забрати ці бомбезні тюлі. Вони насправді круті. Ця салатова схожа до голубенької, така По тканині. На дотик дуже схожі. Також така насичена-насичена. Далі. У нас буде ось така біленька.
Ось такі штуки.
Угу. Але гляньте, яка вона ніжна, дівчата. Дуже гарна. Але також вузенька і до неї йде пара. У кого маленьке віконце, взагалі бомба. Наступна у нас буде така ще велика. Ой, вона дуже довга і дуже гарна. Гляньте, з такими вибитими ніби листочками. Вони ледь-ледь замітні. І остання тюль, така, як у нас уже була. Тому все, пишіть у Viber нашим менеджерам, забирайте тюль, бо вона бомбезна і остання.